Доброго всім раночку. Оце хотіла запитати у бабусиних котиків, що вони зранку роблять у мене в теплицях. А поки тут все поперевертано. Мурко, що ви тут робите? А ну давай звідси. Знайшли собі розваги, комплекс розваг. А потім думаю, чого в мене помідори всі лежать? І тільки що не тільки вона вискочила, тут же ще ж і коханці вилітають звідси. Ну ти подиви, клуб знайомств. Вже задовбали, слухайте, вже і весна минула, вже, вибачте, скоро і червень пройде, а в них все кохання. Ні, я не заздрю, це так просто. <laughs> Констатую те, що є. Ой, а що це? Ну, слухайте, у нас сьогодні так холодно, так класно. Так я оце дивлюся на агроволокні, отут, де батат, що воно таким аж біленьким чимось покрилося. Таке, як, знаєте, то як роса чи як іній. Росіно, тепленько, мабуть, буде сьогодні вдень, але зранку щось так добряче прохолодно. Аж приємно, вон сонце. А, зараз так поверну. Ой, як росяно, все покрито росою. А я, знаєте, йду вам показати свої кактуси. Ішла я теж і застала цих в теплицях. Ми потім, а ми на собак грішимо, лаємо потім і Джеську, і Тайсона, щоб не ходили до теплиці. Я ж слідкую за ними. А тут коти. Клуб собі знайомств влаштували. А що, затишно, ніхто тебе не займає на сінові. Романтика. Ой, ось, дивіться, пересадила собі ось сюди свої опунції. Ті, що замовила, і ті, що в мене були. У нас зазвичай на оцих грядочках таких височеньких, тут у нас ми розмножуємо, ну, сіє мама там помідори, шпінати, <clears throat> часник ріс, оцей дикорослий, знаєте, той, що квітнув, там трішечки ще залишилось, прибрали повністю. Були спроби і полуниці, я сказала, прибирайте все, я зроблю тут свій, ну, кактусятник, посадю сюди свої опунції. <clears throat> Пересадила та, що в мене була в затінку, ну, на півтінь там була. І ті, що замовила. А сьогодні, слухайте, мені їде ще дівчата, ті, що радили, дуже вам дякую. Замовила і я у Анжели, там що забула, як називається канал. І їде мені опунція циліндра, та, що буде великим кущем. Я замовила аж дві штучки, вони не дуже дорогі, порівняно з тими, що я оці купувала, то оце ось. Не знаю, правда, який колір буде. Оце те, що я замовила, але ж єдине, подивіться, які вони грязнючі. Я їх посадила і просила нікому не лити сюди нічого. Не поливати. Ні. 3 дні підряд поливала сестра моя отут все, що було, салати оці. Я сказала, вирву їх.
І воно ж текло, вилаяла. А потім полуницю поливав мій батько. І сюди як прийшла, він каже: "Таке ж все поливав". Кажу: "Молодці". Ну, слава Богу, тримаються. Так, оце був мій, той, що в затінку. От я його пересадила. У мене є відео буквально тиждень по тому, і ось зараз люди поперло його так, ну видно, що подобається йому, от саме на сонечкові. Я, звісно, чекала на квіточки. Дивіться, скільки вологи, їм і так вистачає зранку. Вистачає їм страшне. <clears throat> Не лью нічого, і прямо вони отут на сонці, прямо на сонці, на сонці. І он які бубочки подавало, думала, можливо ж таки квіточка. Ну мені ж так хочеться, це в мене жовтий повинен бути. Ще я замовила якийсь жовтий з червоною серединкою, подивимося. Але немає ніде нічого. Ці вушка нарощує, а квіточок ще немає. Ну, я ж його пересадила. Оце той, що приїхав, але дивлюся, вони вже, знаєте, значно так піднялися, оці вушка, стали трішечки більші. Тобто все з ним добре. Якби ще тільки ж не заливали. Тож бачите, тут як видно, що полито. Оце, <clears throat> здається, опунція буде рожева така квітка, така яскраво рожева. І ось у неї вона навіть приїхала, бачите, з квіточкою. Ну не відсушила нічого. Квіточка є, далі вушка ростуть, вона така невеличка. Та ну як невеличка, сантиметрів до 15, до 12, можливо, 15. Отак. <clears throat> Порівняно ось з гігантом, який не влазить. Така манушечка, але тримається також. Думала, може, оце ще квіточка. Не знаю, подивлюсь, на що воно буде схоже. Ну, ось це, ну, видно, правильно, що це не вушко, а квітка. Це квітки, оці вони будуть їстівні. Оці шишки, що вони залишать, будуть їстівні. Так, оце <clears throat> моя. Бо я свій кущ оцей, ось іще моя також, розсадила, я ж кажу, і він таких гігантських розмірів став, що я його не впізнаю. Тому що в мене з замовлених це ось одна невеличка, потім оця і оцей ось такий гігантик, ну вона трішечки більша, і оця. А оце все решта моє. І ось знову ж таки свою розсадила, і он пішло вгорі. То просто вони там лежали. Оце одне тільки вушко було. А ось за тиждень попускало, видно, що сподобалося дуже йому. І знову ж таки дивлюся, це не квіточка. Вже мама моя каже, мабуть, будуть квітнути, ура, цікаво. Та ні. Воно видно, що це не пуп'янок на квітку, це знову ж таки розростається, буде вушко. Потім отут сподівання, вон дивіться, яка гарнюча. Оце все бур'ян прибереться, оце все прибереться, бо це тут і шпінат, ну вже ж хай доростає. Все, і ось отут я також хочу посадити, отам десь в кутку, можливо, бо я подивилась так, хоча коли воно виросте, оцю опунцію, ну якось чи циліндр, чи циліндра, якось така назва. Ну, Анжела, це що мені, здається, сад півдня України. Бо десь аж з Ізюму їде.
Посилка, завтра вже вона буде у відділенні, але я замовила в неї не тільки кактуси, я замовила ще водяну лілію, німфею. І оце, ну, чим би дитя не тішилося, ну, мені дуже подобається, я сказала, все, на наступний рік, тут щоб нічого не було, оце все прибираємо, я тут гарно декорую, навозю сюди каміння, навозю сюди статуї, і буде в мене тут кактусятник, ну, як його ще назвати? <laughs> Можливо, оце ось квіточка отам буде. Щось там лізе. Подивіться, які вони всі вогкі, в якій росі. Я так хвилювалася. Оцей приїхав, він же так до половини там був засаджений, і у людини, в якої я купувала, у дівчини, так переживала, щоб хоча б не гикнувся. Та ні, все добре. Дивлюся, он вгорі, мабуть, вона ж відривала на розсаду людям також. А оце де бабуся мене, пам'ятаєте, там у мене є відео, де вона сапою тут по голові йому дала і відпало отаке вушко. Так воно натомість уже два пустило. Слухайте, яка краса. Я таке взагалі люблю все незвичне. І люблю, коли спостерігати, як воно росте. Тобто, знаєте, коли можна там вже купити навіть велику рослину і в горщику дуже велику. Ну, для мене це, знаєте, якщо елементи якісь там десь декору, що треба терміново поставити, і по дизайну так буде воно там свистіти, скажімо так, то можна і в великому горщику і дорослу рослину. А якщо отак от для себе, я люблю проростити і подивитися, що воно буде, як воно мене вдасться чи не вдасться. Це велику рослину я можу, знаєте, де забрати з смітника. Якщо хтось викинув, а я там пожаліла та й забрала. Все, оце отак буде. Дуже мені подобається. І оце на день сюди по 15 разів іду, заглядаю. Все кинула і пішла, подивилася. Все ж мені хочеться. Ну, дуже, оце, мабуть, я зараз так от трішечки, слухайте, рукою. Ой, він так хитається, хоч би оце вухо не відпало. Не знаю, так же хотілося, щоб заквіт. Ну, дасть Бог, все буде добре. Дуже сподіваюся, що на наступний рік вони ж таки заквітнуть і порадують мене хоча б трішечки квітом. Тепер я розумію свої помилки. Люди, не садіть на півтінь. Я справа в тому, що оці, коли виривала, ну, брала таке вушко, я одне невелике, воно, он воно, те вушко, фактично воно ще ж є. Он воно. Оце вона була навіть, скажу так, материнська рослина, і оте одне. А це вже наростило саме у мене. І там, де воно було, в центрі міста, я там брала коло будинку, також було посаджено точнісінько так, як і я висадила. Ну, тобто будинок стояв, і воно так сонце зранку не світило, а вже коли повертало, і я за таким принципом, там воно все було в квітові.
Ну і я ж так посадила, звісно, але ніякого результату не було. Тому послухалася вас всіх. Дуже вам дякую, я вас дуже всіх люблю. І за ваші теплі, добрі коментарі, слова, і за підтримку, і за поради. От що б я без вас робила, дівчата, якби ви мені не порадили. Там дві підписниці, я забула, здається, пані Лариса і ще хтось з дівчат порадив саме звернутися за іншим різновидом кактусу. А пані Лариса, здається, з Дніпра. Так, вона сказала, що вона взагалі обожнює кактуси, писала в коментарях. А мені також, мені багато рослин подобається, особливо подобаються ті, які, знаєте, екзоти. Я ще не дійшла, звісно, до того, щоб посадити в нас там ківі та інжир, але все ще попереду. Був би час, натхнення та здоров'я, та, знаєте, щоб ніяка ситуація не перешкодила цьому. А там наші руки і вперед. Так, все. Пішла я жити життя, працювати. Вам бажаю гарного дня всім. Тобто, хто хоче, дівчата, сміливо, не бійтеся, можна заводити і не тільки в південних областях, а вже і в центральних, і в північних кругом можна. Є такі зараз сорти, які витримують і будуть багато років от нам дарувати таку красу. Ну, своєрідна краса, але ж все рівно мені подобається. Так, все, до зустрічі, цілую, люблю, бажаю гарного здоров'я.